Я бімкнула окуляри. Це два основних елементи управління це окуляри і пульт. Мій штурман підключив батарею до дрону, і зараз ми будемо запускати двигуни. Це називається армуватися. Армуюсь. Злітаємо. Наскільки він може полетіти далеко? А цей, ну, кілометрів на 10 зможе, цей дрон вона назвала букля. Його власниця, операторка дронів з позивним «Сова», каже, збирала його самостійно. Якщо не враховувати час доставки комплектуючих, на це пішло близько тижня. Він іще трошечки потребує допрацювань. Але в цілому він красунчик, і я його Коли кожну. Кожен кабель припаюєш власними руками, кожну деталечку замовляєш, чекаєш, поки вона дійде, поки щоб з нею все було добре, а потім перевіряєш, чи він працює, він працює, це чудо. Сова служить у одному з підрозділів 117-ї бригади ТРО, який нині обороняє кордони Сумщини. Долучилась до війська у перший день повномасштабної війни. Весь наступний рік, каже військовослужбовиця, минув на посаді стрільця. Коли ти вже е Розумієш, що треба бути не просто в армії, треба бути ефективним. Ти вибираєш свій напрямок своїм напрямком. Військовослужбовиця обрала літальні апарати, бо каже, з ними пов'язане і цивільне життя за освітою сова, інженер механік авіації а також працювала бортпровідницею Збирати дрони та літати на них каже, почала близько трьох місяців тому. FPV дрони вони дуже чутливі, вони потребують. Ну, як мінімум 100 годин навчання на симуляторах без виліту з реальними дронами у тебе повинно бути до того, як ти візьмеш реальний апарат в руки, тому що вони вартісні, вони менше коштують. Їхня основна перевага, що вони набагато менше коштують, ніж звичайні аеророзвідні дрони, Mavic, і аутели але на них набагато довше навчання. Цей ударний дрон може нести вибухівку вагою до 3 кілограмів, говорить Сова. Нині наносять ураження точково. Та працюють над тим, аби удари стали масовими. Це досить е, хороша вага, яка е, принесе свою ефективність і буде вражаючою для нашого противника. На початку війни це було більше як аеророзвідка. Зараз е, всі вже зрозуміли, що майбутнє саме за е, такими. Засобами. І він дуже мощна і красива машина. Він моя маленька сова. соведятка. Я чекаю його першого бойового виліту. Навчалася, аби отримати військову спеціальність, каже захисниця, півтора місяці. Нині ж радить іншим українкам долучатись до аеророзвідки. Це інтелектуальна, розумна боротьба. Це саме боротьба жінок, тому що чоловік. Чоловіки це груба сила. Жінки це інтелектуальний підхід до будь-якої справи, не ображаючи чоловіків ні в якому разі, але жінки знають, що так фізично вони можуть бути слабші, але з от такими невеличкими засобами, яких не важко тримати в руках, і до яких можна підключити творчість, фантазію і натхнення можна робити вражаючі речі. Успіхи по ураженню противника, додає військовослужбовиця, їхній підрозділ має, але їх не афішують. Нині, аби розвиватись, постійно, збирають гроші. І на дрони, і на деталі до них, на антени, на обладнання. Тому, будь ласка, якщо ви бачите будь-які збори в інтернеті на fpv дрони, на дрони для підрозділів, долучайтеся до них. Кожна гривня важлива, і це може дійсно змінити ситуацію для таких маленьких підрозділів, як наш, і для великих бригад. Дрони каже Сова, це один із елементів, яким можна переломити ситуацію на фронті та наблизити перемогу. Але все залежить від того, скільки сил і життів ще піде на це. Чим швидше люди зрозуміють, що нікуди від цієї війни не дітися, тим швидше вони зможуть виділити трошечки більше часу. І зусиль для того, щоб допомагати армії. Ми наближаємо перемогу і ще з задоволенням. Катерина Гладенко, Олег Вороненко, Суспільне новини, Сумщина.